Так, це оригінальна Б два. Бджола вже змінилася, сім'я мощна, велика в Даданівському корпусу, корпусі. Не знаю, тут не показує нормально колір. Ну, бджола вся в основному е, більше жовтизни. Однотипна. Е, е, зараз. Е, це е, Б два від триста вісімдесят сьомої обльотаної е, Наталі Лоренц, обльотаної на Сі Сі два е, цього е, Ойгена Нойхаузера Австрії. Так. Це штучно запліднена матка Саскатраз з трутнями Б сто двадцять дев'ять Вальчука. Це по Кельду Бранструпу. Це пізня матка, але її дочка тут ще є. Одна в мене. Так, це дочка Саскатраз, дочерна Саскатраз. Ну, тут загодовувалася е, в основному сиропом цукровим. Будемо бачити. Якщо то потрібно буде поставити під весну. Ну, але всі оброблені, все нормально. Кліща мінімум було. Так. Це дочка Б два. Тут була сім'я вихователька. Ну, в принципі, меду хватає. Так, це матка Б шістдесят два, е, штучно запліднена з п'ятсот дев'яносто першою Пальчука. Від неї дочок були, дочки були відправлені. Ну, тут теж однотипна бджола. Якщо покаже, може не показати. От. Тут деякі ще бджоли, е, які були до того, ну, в принципі, нормально. Отак.
Тільки коли настануть холода, тоді вже буде утеплюватися зверху, поки що ні. Так, це Б сто п'ятдесят вісім, бджола з, з остатками Б чотириста тридцять вісім. Б п'ятсот шістдесят вісім була е, облітана на віпра з Б тисяча три Р К Р Рольфа Кольбе, Ральфа Кольбе. Це одна. І це Б двадцять шість е, облітана теж на тисячу три Р К Р на віпра. Е, бджола однотипна, але тут теж оста-, але тут остатки нуль тридцять дев'ять. Ну, бджола довговічна та нуль тридцять дев'ять. Відколи десь в вересні я поміняв матку сюди, відправив, а тридцять дев'яту туди. Чітко. Так, це нуль тридцять дев'ять переведена сюди. Ну, бджола, яка, бачите, це дочка нуль тридцять дев'ять. От. Тут отакі у мене е, напувалки для сиропу. Бджола нормально сюди заходить, забирає. В принципі, все, запакування більше не потрібно. Отак. І це її сестра, яка, від якої я брав і відводки, і все вона була. Ну і від такої теж була. Відводки займає. Це сім'я. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Можна, нормально. Це е, Даданівський корпус. Це дочка Б сто п'ятдесят вісім. От. Тут просто поставили для цього, щоб в гніздо перенесли. І тут перенесли. Це вона була сюди поставлена з, з цього, з міні-плюса. От. Нема що показувати, матка нормальна, все чудово. Так, і ще покажу е, дочку е, двадцять шостої. Так, тут дочка Б двадцять шість і це вже її бджола. Ну, світленька, нормальна така, як люблять, риженька. Коротше.
Це е, матка сюди теж з нуклеуса передана. Вона була в нуклеусі, колись я показую, як її передавав сюди. Тут була сім'я вихователька, яка не приймала довший час маток і, як то кажуть, ослабла. Прийшлося, як то кажуть, тут її нарощувати бджолу. І ще й крім всього підгодувати. Так що підгодівля з цукровим сиропом, тут був цукровий сироп на повалках, от, все чудово. От, нормально.